Вітаю! Завдання, що було на НМТ цього року. Визначте площу бічної поверхні циліндра, якщо довжина кола основи дорівнює 16 π см, а твірна дорівнює 15 см. Площа бічної поверхні циліндра обчислюється за формулою 2 на π на радіус основи і на висоту, тобто 2πrh. H дорівнює твірній, тобто дорівнює 15. Пошукаємо радіус через довжину кола основи. Довжина кола основи дорівнює 2πr. Якщо довжина це 16π, то 16π це 2πr. На π скоротимо, тобто 2r це 16, тоді r це 8. Підставимо все у формулу для площі бічної поверхні. S бічної поверхні дорівнює 2 на π на 8 і на 15, тобто 240 π. Відповідь А.